Коли доцільно використовувати повне збереження агрегату замість його часткового оновлення? Я переконаний, що з такою дилемою зіштовхувався не один програміст, і відповідь е, на це питання можна знайти в логіки роботи агрегата самого. Як кажуть принципи Domain-Driven Design, е, властивості агрегату можна змінювати лише зсередини за рахунок публічних методів. По flow ми знаємо, що, змінивши бізнес-модель, ми її передаємо в репозиторій. От е, тут питання: е, передавати в метод save або якийсь специфічний метод. Наприклад, якщо ми хочемо оновити властивість продукта, приховати його чи показати, де в базі даних є поле е, типу small int, яке зберігає нуль або один. І це збереження впливає лише на це поле і на кеш, який потрібно оновити. Немає необхідності в тому, щоб е, щоб проводити повне збереження агрегату, регідрацію його властивостей і методів лише для того, щоб оновити одну властивість. Для цього і існують окремі методи. Наприклад, ми можемо створити е, в репозиторію метод change status, передати в нього бізнес-модель і виконати необхідні операції з базою даних. І все, що нам залишається, це оновити кеш і повернути необхідне значення клієнту. Більше інформації про роботу з Domain-Driven Design, з CleanArchitecture ти знайдеш на моєму YouTube каналі. Підписуйся та отримуй цінну інформацію.